Надвечір окупанти обстріляли з артилерії райцентр та прибережні громади. А протягом тижня гатили із дронів камікадзе. Загинула людина. Подробиці у випуску. Червоногригорівська громада готується до запуску водогону. Про безпекову ситуацію, населення та забезпечення водою наші кореспонденти поспілкувалися із головою селищної ради Олександром Прокопенком. Обслуговуватиме 7 населених пунктів, де проживають понад 10 тисяч людей. У селі Придніпровське на Нікопольщині запрацювала пожежна команда. Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Після спокійної ночі ранок в прибережних громадах розпочався із загрози артобстрілу. Людей просять не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та бути в укриттях. Вчора ввечері ж ворог з артилерії обстріляв одне з сіл Марганецької громади. Туди прилетіло півдесятка снарядів. Обійшлося без загиблих та поранених. Наслідки уточнюються. Неспокійно було й протягом тижня. Зі ствольної артилерії та FPV «Камікадзе» ворог гатив по Нікополю та населеним пунктам Мирівської, Марганецької, Червоногригорівської громад. Під час однієї з атак загинув 45-річний чоловік. Ще один, 47 років, отримав осколкові поранення. Понівечено 4 приватні будинки та інфраструктуру, газу та електромережі. Один з приватних будинків зайнявся внаслідок артилерійського обстрілу. Водночас наші аеророзвідники під Енергодаром знищили ворожий комплекс РЕБ «Поле-21». Відео моменту оприлюднила Нацгвардія України. Бійці 23-ї бригади НГУ спільно з прикордонниками обезброїли повітряний простір окупантів та розбили кілька вогневих позицій. Після зустрічі з українськими дронами російський комплекс РЕБ «Поле-21» навряд чи буде придушувати чи пригнічувати щось, окрім боєздатності ворога. На цьому, зазначили оборонці, не зупиняються. У Нікополі діятимуть аварійні відключення світла. Про це попереджають у міськраді. Через масовані обстріли росіян у міста недостатньо ресурсів, аби покрити потреби всіх споживачів. Аналогічна ситуація і по всій території області. Про екстрені відключення у Дніпропетровській області попередив ДТЕК. У Червоногригорівській громаді запустять воду через магістральний водогін. Спочатку людей забезпечать питною, потім технічною. Наразі місцевих просять передати показання лічильників до підприємств, що їх обслуговують. Зробити це можна двома способами – особисто або передати показання у месенджерах. Контакти на ваших екранах. Лише за 8 кілометрів від ворога від початку повномасштабної війни жителям Червоногригорівки спокій тільки сниться. Окупанти регулярно обстрілюють громаду з Енергодару. З того боку обмілілого Каховського водосховища пускають дрони, гатять з артилерії. Про безпекову ситуацію місцевих переселенців та те, як людей забезпечують питною водою, знімальна група 11-го поспілкувалася із головою Червоногригорівської селищної ради. Детальніше далі.
На жаль, на сьогоднішній день кількість обстрілів не зменшується. Летить все. Летить дрони, летить артилерія, летять РСЗВ. З початку військової агресії в масштабах нашої громади ми маємо майже 1300 пошкоджених будинків приватної власності, об'єктів комунальної власності. Ми маємо 10 чоловік загиблих серед мирного населення. Ми маємо 16 чоловік поранених, які отримали поранення той чи іншої ступеня важкості. Дуже психологічна ситуація серед населення остається дуже важкою. Люди розуміють, що ми знаходимося дуже близько до ворога, який знаходиться на відстані близько 8 кілометрів, де ми зараз з вами в приміщенні знаходимося. Це наші чотири села, це Червоногригорівка, Кам'янське, Придніпровське та Мусіївка, знаходяться в зоні активних бойових дій. Частина громади – це Дмитрівка, Борисівка, Привільне, в зоні можливих бойових дій знаходиться. Але, на жаль, ситуація не змінюється на краще. Перед початком російської агресії у нас було близько 13,5 тисяч населення по громаді, зараз десь 10,5. Але в той же час ми маємо 2 тисячі <clears throat> ВПО. Це особи, які переїхали в наш край з того чи іншого регіону України. Третя частина дітей на сьогоднішній день виїхали в інші регіони. В той же час, в певний період тому, майже півроку, спостерігалася тенденція, що люди почали вертатися. Вертатися, я не кажу, що ситуація кардинально покращилася в плані обстрілів, але люди психологічно, фізично вони захотіли вернутися до себе додому і продовжувати тут жити та працювати. На сьогоднішній день ми рекомендуємо все-таки, рекомендуємо, ні в якому разі немає такої примусової евакуації, але ми рекомендуємо сім'ям, в яких є діти в першу чергу, за допомогою чи за допомогою волонтерів, чи селищної ради, все-таки покинути зону активних бойових дій.
Ситуація надто складна. В домівках наших жителів, це за 4 села, які знаходяться в зоні активних бойових дій, вода є. Але вода, на жаль, технічна. Вона непригодна для вживання в їжу. Ми стоїмо на порозі запуску магістрального водопроводу, назвемо його Запоріжжя, Кривий Ріг, де також селищної ради зроблені всі відповідні заходи стосовно приєднання до цього водопроводу. Сьогодні, на жаль, в силу тих чи інших обставин волонтерськими організаціями припинено підвіз питної води для населення. Тільки залишилась одна організація, а це ДЖЕМ, яка нам надає бутильовану питну воду, за що їм велика вдячність, але, на жаль, об'єми трошки менші, чим населення потребує.
Обслуговуватиме 7 населених пунктів, де проживають понад 10 тисяч людей. У Червоногригорівській громаді запрацювала пожежна команда. Новий підрозділ відкрили у селі Придніпровське. Рятувальники отримали 5 сучасних комплектів спеціального пожежного одягу. Безпекова ситуація у Нікопольському районі складна, тому важливо, аби у віддалені пункти громади швидко прибували рятувальники. Декомунізація повним ходом. У Нікополі демонтували пам'ятник прикордоннику Усову. Його бюст зняли за допомогою крану. Відео моменту зафіксували перехожі та виклали у соцмережі. Нагадаємо, пам'ятник прикордоннику часів Другої світової війни Віктору Усову у Нікополі з'явився не так давно. Він був встановлений біля культурно-дозвільного центру за сприяння директорів місцевих заводів і урочисто відкритий 28 травня 2005 року. А віднедавна, як частину програми з декомунізації, у місті перейменували й вулицю Усова. Тепер вона вулиця Прикордонників. Декомунізацію на Нікопольщині прокоментував і начальник районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Зазначив, що це частина політики держави, тож жителі мають поважати та приймати ці зміни. Додав, що переважну більшість вулиць планують перейменувати на честь загиблих героїв України.
Трошки інфантильно, коли вулиці там називають грушеві, медові, яблуневі. Ну, знаєте, мені це нагадує дитячий садочок, де одна група розфарбована в рожевий колір, інша там в інші якісь грибочки, яблучки на стінах. І ну, це така, знаєте, мила дитяча атмосфера.
У нас є багато героїв, які загинули з 2014 року. У нас є історія, Нікопольщина – це козацький край, є велика козацька історія. І наші перейменування, наші топоніми повинні нести, мабуть, на собі таку, знаєте, відбиток тих подій, які відбувалися на цій території, починаючи від там січей, закінчуючи тими хлопцями, які сьогодні гинуть, для того, щоб тут не було ноги окупанта.
Переселенці у Червоногригорівській громаді отримали продуктові набори. Чергову партію допомоги надали благодійники з Америки. Вони понад рік підтримують українців на прифронтових територіях та забезпечують продуктами вразливі категорії населення. Відвідували творчі гуртки, брали участь у спортивних змаганнях та ходили на цікаві екскурсії. Діти з Нікополя безкоштовно відпочили на Київщині та Закарпатті. Оздоровлюють дітей пільгових категорій. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, а також переселенці. На сьогодні завдяки співпраці Нікопольської міськради та Дніпропетровської обласної військової адміністрації оздоровилися 9 дітей. Вони 3 тижні відпочивали у таборах Міжнародного дитячого центру «Артек». Все за кошти держбюджету. На цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.